Так, любі друзі, всім привіт! На каналі вас вітаю. Е, що у нас? Отелилась корівка, такі дочекались. четвертого числа там ми вже так бачили, що наливалось вим'я. Е, дев'ять місяців їй було дев'ятнадцятого лютого. дев'ять. Вим'я вже було просто страшенне. А це отелилась. Як саме що? Дивіться. Такс. Так, друзі, ну кого ми спіймали? Ми спіймали теличку. Яка Мілка молодець, що вам сказати? Ми, звісно, з четвертого числа, ну, не дуже прям я був впевнений, но вона ж, як, як хто давно на каналі, вона ж там в кутку стояла, біля стінки. Ой, падаю. Е, стояла біля стіни, і ну, їй там незручно було, вона так топталась, і молозиво трошки підтікало. І отож ми білку з білкою розпрощались тоді. Е, так вийшло, ну хто знає, я вже розповідав. І я перевів Мілку сюди, то тут більш зручніше. Вона може на одну сторону лягти, туди відійти лягти, розумієте. І вона заспокоїлась. В принципі, з четвертого числа У неї просто наливалось вим'я, вже стало отакенним, просто капець. Зараз буду доїти. Вим'я капець, ну там не стільки молозива, скільки набряк. Молозива я бачу, що там не дуже багато. Е, там в основному просто набряк, <laughs> його, його розперло, коротше, вим'я. Ну нічого, будемо зараз розбиратись. Це теж із серії, хто е, думає, що ой, набряк, може і мастит сформуватись і так далі. Може, звичайно, може. Ну але це не залежить від того, що ви видоїте прям все молоко чи ні. Ну, по-різному. Я зараз, може, половину молока видою, може трошки більше, тому що набряк дуже здоровий. Якщо не прям такий прям здоровий, от як, як у білки був. Хороший набряк, все. Я там теляті тільки видоїв і, в принципі, може трошки більше, може літри чотири молозива взяв. Е, зараз то я, може, візьму більше молозива, половину, а може відсотків шістдесят. Е, тому що, ну, реально, оця сторона, і коли тоді мілка телилась, у неї отут було капець. Оця половина була з маститом, тому що вони в загоні тоді були, вона е, телилась в кінці літа, у серпні, у, в останньому місяць літа, не пам'ятаю, коли саме, там вже похолодало, вже, вже були такі холодні ночі, і вона могла підстудити в загоні. В сараї тут щось у мене була розруха, я її... Ну, коротше, ця сторона давала мені тоді менше молока. І зараз я боюсь, щоб знову не прийшлось, ну, але може всяке бути, може знову прийдеться лікувати. Це ж таке діло, що ти зробиш з цим? Уже по факту, так сказати, розбиратись таким. Ну що, теличку піймали. Вона на п'ятдесят відсотків голштин, на п'ятдесят відсотків мілкина порода. Ну, мілка більше в м'ясомолочну породу пішла. І конституцією, і структурою тіла. Ну, нам от подобаються такі корівки. Вона для нас, ну, подобається нам така. По молочності, ну як, ну двадцять п'ять вона після розстелу дає. Ну так вона ж була, оце у неї тільки третій отел. Коротше, теличку ми будемо маленькою продавати. Може тижневу, може двохтижневу. Коротше, ми ж хочемо <laughs> джерсеїв, може брауншвіц знайдемо теличку. Ну, коротше, отакі, з отаких порід, у яких точно молоко гіпоалергенне і дуже смачне, і дуже жирне. Отак от. Ми ж в першу чергу для себе. Вона вже їстки хоче, зараз будемо її годувати. Так що, друзі, завтра вийдемо в ефір. А, я ж приїхав з роботи. І дуже добре, що я третю зміну відпрацював, так сказати. І вже приїхав додому. Е, дружина мені борщу нагріла, сама сіла зі мною <laughs> їсти, так сказати. Дивимося, добре, що камеру. Вчора поставив камеру. Поставив камеру, сарай тепер видно, вам покажу потім, як, як тилилась і там деталі. То трошки було нервово, теля йшло, капець. Ну, я вам постараюсь е, відеозапис з камери прикріпити у відео та показати.
І приїхав вже з роботи, а тут таке, дивлюсь, уже доїдаю, дивлюся, вона тужиться. Вона тужиться, тужиться, вже схватки у неї. Капець. Я ж бігом доїв і побіг. Якраз, да, я прийшов, вона якраз лягла, і вже телятку я нащупав. Що я навіть встиг е, пузир і відро собі приготував. Ніколи, оце перший раз мені вдалося е, рідину около, ну, навколо плідні води, так сказати, зібрати. Ну, Мілка у нас молодець, вона це все прекрасно п'є і їсть. Коротше, вона випила ці майже відро, ну, літрів п'ятнадцять. Ну, десять плюс точно вдалося зібрати цих вод. А може й п'ятнадцять. Відро двадцятилітрове, і воно таке було, ну, майже повне, більше половини. І вона все випила благополучно. У мене там енергетик був, пакет енергетика, я її розвів, випила. І оце ж, так, пупок не, не вилизуй, Мілка. Мілка, Мілка, не трогай пупок теляті. А ти, а ти йди сюди, залізло туди. Так, треба з цього місця її забирати. То вона тут з Мілкою. Я думав, тут залишити побуде, ні. Тут не побуде, треба її відділяти. Коротше, Мілка і випила і енергетик, і оці околоплідні води <laughs> випоїв їй, і дав їй пайок. Ну, як, як, як їй даю, там отрубі, трошки дерті, е, соєва макуха, е, премікс, вітамінки їй даю. Оце все насипав їй, солі трошки, там пів чаю, пів столової ложечки. Отакий пайочок. Ну, поки набряк не спаде, отак вона і буде в мене їсти. В принципі, воно більш-менш насичено. Ну і потім потрошечку буду додавати, але головне, щоб набряк спадав. Оце саме головне. Коротше, завтра доснімаємо відео і вийдемо в ефір. Так, друзі, ну це вже на наступний день. Уже ми якби переночували, телятко оприділили. Е, ну, йди покажи телятко, то ми його будемо теличку цю продавати. Е, буквально хочеться не більше двох тижнів її попоїти. Тому відео у Viber. Гарненька теличка, п'ятдесят, п'ятдесят відсотків голштин, п'ятдесят відсотків мілкіна порода. Ну, мілка більше м'ясомолочна, у мілки дуже смачне молоко, гарна корівка і по здоров'ю, і по апетиту, і спокійно доїться, так сказати. Е, ну, коротше, мілка нас Е, із усіх саме більше задовільняє, так сказати, у нас же рябіна була голштинка, яку ми продали. Білка була, оце ж так з нею вийшло. Якість молока у білки була дуже-дуже погана, а потім уже потім пізніше е, взагалі, ну, була звичайна така якість молока, з Мілкіним було нормально. Але потім молоко швидко портилось і присмак у нього був старуватого молока. Ну, коротше, я так розумію, що це ген такий молока. Тому я ж кажу, мілочка нас дуже задовільняє, тому я думаю, від неї теличка буде нормальна, все класно. Ми просто хочемо, нам, по-перше, однієї, отак от, бо ми, я ще й на роботі, ще плани там поросята, Т С Е, коротше, будемо показувати. Багато будівництва, тому що у нас тут треба багато чого робити. І виходить, поки що різко так, е- друга корова нам якби не дуже. Якщо ми таки надумаємо і теличку, і такі будемо брати, то ми хочемо червоностепову з джерсеєм або джерсейську знайти. Отакі от плани. Тому голштинів якби не хочеться. Ну а так, це молочна порода, кого цікавить, пишіть, домовимось обов'язково, кому треба. Харківський район, ми Пісочин. Так, поїхали далі. Що у нас? У Мілки вим'я здоровенне, як барабан. В принципі, доїться, роздоюється, дворазове доїння з отелу, як, як завжди. Так сказати. Мілка, ну куди ти нагадила? Зараз оберем. Ото розвертається аж, аж, аж капець. Вим'я здорове. Оця сторона, звісно, розперла її саме більше. Ну нічого, молозиво, в принципі, доїться. Да, моя дівчинка? Та на місці твоя ще дитинка. На місці, все на місці, молодець. Мене дочекалась, моя ти умнічка. Та й вона така лагідна. Їй єдине, оце тільки роги треба по, <laughs> попідпилювати. А так нормально. Ну, трошки ще отак от пару днів треба вигулювати. Звичайно, що дуже погано, що мало моціону. І ми ж білку не випускали, воно на цьому місці стояло. І білка така хрома на ногах була, щось вона. Ну я ж кажу, у неї по здоров'ю щось білка у нас просто вибракувалась дуже сильно. Якість молока, то понятно, нас не влаштовувала, але вона по здоров'ю просто капець. І через те просто ми не випускали їх дуже давно. Вони застоялись тут, білка ж тут стояла, мілка аж отам от на місці Оскара стояла, зараз де ми Оскара перевели, е, мілка на своєму місці там стояла, так сказати. І ніяк було мілку випустити, а коли мало моціону, мало рухається тварина, це дуже погано. Бачите, у нас телятко йшло задом. Зазвичай, коли отели літні, хоч хто й каже погано, але я хочу, щоб отели були е, десь кінець літа, початок осені. Воно ще тепло, ще корови гуляють. Е, початок вересня, ну не пізніше, отак от на, на початок вересня або кінець літа.
Е, це саме краще. Отакі зимові отели, я їх не люблю. Коровам не вистачає вітамінів, багато чого треба робити. Е, я ж тут і старався і висівки, вітаміни давати, і колоти вітаміни, і підготовок до отелу було багато. Ну, мілка у нас добре, що вона все п'є і все їсть. А, і у мене таки вийшло зібрати навколо плідні води і випоїти мілки. Це теж дуже класно. Після розтелу відразу корові дати. Ну, ще в мене там пачка енергетика завалялась. Я її теж відразу випоїв мілки. І відразу, як корова телиться, треба кальцій в раціон вводити. А до цього кальцій до отелу не треба використовувати. Багато хто до отелу починає колоти кальцій, але то є неправильним. Правильним є е, вітаміни А, Д, Е, весь запуск і взагалі взимку. Е, це дефіцит, тому що кальцій і фосфор, щоб він, е, обмін в корові був нормальний, треба вітамін Д. От його дуже обов'язково або в преміксах згодовувати, щоб він був в вітамінах, але цього все одно малувато, треба от колоти комплексні вітаміни, вітаміни А, Д, Е, Д можна окремо колоти. Ну, коротше, дефіцит вітаміну Д. Тому що ви можете перти кальцію і фосфору дуже багато в корову, а не зробити найголовнішого – створити, щоб корова отримала вітамін Д. Особливо, коли стоять в сараї, і це не літо, так сказати, і отак от. Ну, потихеньку доїмось, раціон не збільшую, тому що вим'я як барабан. Поки що годуємо так, як годував. І бачите, телятку, я не знаю, теличка, може кілограмів двадцять п'ять. Ну, я б не сказав, що вона крупна, вона просто йшла неправильно. І задниця більша получається, ніж голова, і тому то мені прийшлось так тягнути. Відео, хто може побачити в телеграм-каналі, я виклав, хто не підписаний, можете зайти підписатись. Посилання в описі під відео, ну і в коментар я закріпляю. Підписуйтесь на соціальні мережі, слідкуйте, дуже раді всіх бачити. Получається, я тягнув і тягнув там сильно, щоб от зад теляти якомога швидше пройшов. По корові я бачив по мілки, що у неї все нормально розтягується, і я бачив, що шкоди я цим не завдам, так сказати. І я за ножки ж не вірьовками, я руками, а руками, ну, я якби все одно не, не травмую ні теля, ні корову, тому що, в принципі, я то тягну, ну, але ж це не, не механічно, <laughs> воно нічим тягнути, розумієте. В принципі, все було нормально і пройшло все нормально. Але я спішив, тому що, в принципі, перший раз таке, що теля йшло так неправильно. Ну, добре, щоб, що хоч дві ніжки йшло задні поруч.
І воно реально вже було так поруч, і я пузир той розірвав, водичка в відро відразу підставив, у відро всю воду зібрав, і відразу ж взяв дві ніжки задні, і за них, коротше, почав тягнути. Ну, треба з коровами, бачите, бути і гінекологом, і ветлікарем, і ким завгодно. Треба не боятись цього процесу, не боятись, так сказати, замарати руки. <laughs> Треба все-все робити, тому що тварині потрібна допомога. Вона он дуже чекала на допомогу. Вона, поки як я зайшов в сарай, так вона дуже швидко почала народжувати, так сказати. Дуже швидко. Да, Мілка? Ти як мене ждала, моя ти дівчинка така хороша. Оце якби не твої роги, то з такими рогами дуже тебе не пообнімаєш. Ну, коротше, потихеньку годуємось, годуємось, годуємось. Кальцій даємо, премікс даємо, вітамінки. Так, не бадай мене. Е, буде прогулянка дуже часто. Ну, я ж кажу, хай трошки дня так два-три. Нехай вона трошечки прийде в себе, трошки стане трошки їй легше, щоб... А, і тепло, от, ну, з першого березня вже, я думаю, там обіцяють тепло. Підемо гуляти кожного дня майже. Ну, коли я, може, на роботі, там дуже не погуляють. А от коли буду вдома, буду старатись вигулювати кожного дня. Бо прогулянка є дуже важливою, так сказати. Вже починають потрошку линяти. Отакі от, друзі, справи. Отакі. А, давайте я вам покажу, чим я користуюсь. Отакий от від зе ве ка Екодезмаст мазь. І я стараюсь все одно трошки помазати маззю, бо оця сторона вимені така прям тверда, як барабан. Я переживаю, що ну, одна доля більш-менш нічого, а та доля там ну, тверда така прям капець. Вона ще до отелу почала так затвердівати. Ну, слава Богу, так. Трошечки згусточки є, ну але ж це молозиво і все одно довго вона в такому вимі. А так, в принципі, запалення, слава Богу, немає. Подивимось, як буде далі. Ну, як буде щось мінятись, будемо лікувати. В принципі, там майже все є, щоб швиденько почати процедури. Ну, дай Бог, може, обійдемось і все буде добре. Да, мілашка? Давай обійдемось без... То ми так молока твого чекали, що просто капець. Чекали, чекали, чекали. Вже молока хочеться. Дуже хочеться молочка. Дай переробки якоїсь. Не тільки молочка. Ну і соєва макуха обов'язково. Давно вже даю їй. Почав вводити ще. Та, мабуть, до початку лютого, мабуть, тижні три вона спочатку потрошечку їла соєву макуху. Зараз у день їй десь даю грам вісімсот.
Та грам вісімсот десь даю. дев'ятсот, вісімсот грамів десь на добу даю. Висівки так само даю, зернові. Ну, але треба буде збільшувати. Ну, тиждень точно не буду, я ж кажу. Треба дивитись за вименем. Якщо все буде нормально, набряк буде стухати, то будемо роздоювати і додавати. Е, в обід, може, додам пайок з комбікорму. Коротше, подивимось за стан вимені спочатку, а потім е, будемо працювати над збільшенням молока. Ну, нам дуже багато молока і не треба. Нам якби вона і двадцять би дала, і не більше. Друзі, от так от, чесно. Бігати з тим молоком, і так, в принципі, вистачить, я думаю, на тих клієнтів, які у нас беруть. А так, щоб дуже переробляти, воно просто невигідно переробляти, розумієте? Переробка – це час, це робота, це морока. Чесно, простіше ми просто вильємо свиням лишнє, те, що ми не з'їдаємо. Для себе переробимо лишнє молочко, просто вильємо поросяткам, розбавимо водичкою, додамо до раціону, так сказати, поросят те, що вони їдять. І на виході просто смачне сало та м'ясо отримаємо, яке буде трошечки дорожче магазинного. Ну, як воно, в принципі, так і є зараз домашнє у нас дорожче, ніж магазини, сало та м'ясо. І, в принципі, в такому напрямку будемо рухатись. А головне, щоб там старатись будемо, щоб молочка була для своєї сім'ї, так сказати, розумієте. А, камеру вам показати. Давайте покажемо вам камеру. Отака от камера. Отака от камера. Це камера там коштує, вона Wi-Fi, підключена до мережі. Вона на п'ять мегапікселів, поворотна. З телефону я заходжу і все бачу в реальному часі, що тут відбувається. В неї ставиться карта пам'яті. Я поставив на шістдесят чотири гігабайти карту пам'яті. Вона на себе записує. І, ну, я всім раджу. Це така красота. Навіть от сьогодні е, заходжу зранку, Мілка лежить. Ми там їздили по справах. Е, приїхали в обід додому, Мілка лежить. <laughs> А як дізнатись, чи вона все время лежить корова, чи як? Ну, просто, ну, от як вона себе почуває. А там весь час оцей, що пройшов, записується, записується за кожен день. Ну, дивлячись, скільки пам'яті в цій камері ви поставите. І я спокійно пролистав, ага, ми в час приїхали в тринадцятій. Що там Мілка робила в дванадцятій дня, в одинадцять дня, в десять. І подивились, що я так промотав, за весь час вона там раза чотири лягала, ну і стояла, їла, ремигала. О, і розумієте, я бачу, що відбулося. От вчора теж приїхав, Дружина борщу насипала з сальцем, сидимо їмо. Було тільки дев'ятнадцята там чимось, чи тридцять, щось біля, біля дев'ятнадцятої було. І от, от представте, якщо б не камера, ми би з дружиною пішли аж о двадцятій, тому що вона кіз іде поїти о двадцятій, ну і пішли б дивитись, у нас же корова не доїться, ми в відпустці, <laughs> так сказати. Тому якби ми пішли би пізніше в сарай, е- а так я ж дивлюсь, доїдаємо, ну вже ми майже поїли, так сказати. Дивлюсь, ні, Мілка почала так. І ви розумієте, так, дружина була в сараї десь в шість, да, ти була? Біля шести, біля шести вечора була, представте, а уже біля семи годину після цього Мілка почала е, схватки почала народжувати. Розумієте, як можна вночі слідкувати за коровою? А, наприклад, зранку ви, дай Бог, що ви зайдете, і теля вона сама народить. А якщо воно так от йде неправильно, і вона не може, теля задихнеться, а не дай Бог ще втратите не тільки теля, ще й корову втратите, розумієте? Це не іграшки, тому потра... витратитись тисячу триста на камеру – це копійки. Це вам просто врятує, от просто, от, е, що в сараї робиться? А так от лежите в ліжку, на дивані, перед сном, так сказати, уже в душ сходили, зайшли, дві секунди нажали в приложення, зайшли камери цієї, відкрили і побачили, ага, там свині їдять, <laughs> кози нормально, телята на місці, корова жує, там їсть, все, все нормально, ніхто не відірвався, ніхто не поодв'язувався, так сказати. Коротше, все добре. Тому, друзі, отаке от відео вийшло. Слава Богу, що все добре. Будемо показувати далі. Далі у нас планується поросятка, будемо прибирати їх потихеньку, поросяток. Там треба готуватись маленьких брати. Коротше, ну, контент будемо знімати. Кому цікаво, пишіть коментарі, підписуйтесь. Пишіть, не лінуйтесь, пишіть коментарі, хоч якийсь коментар, і це приємно почитати і бачити всіх, що кому щось цікаво. Стараємось. І для себе стараємось, так сказати, зробити таку історію, такий щоденник життя нашого. Потім у майбутньому буде цікаво подивитись, чим ми займались, і нашим дітям буде цікаво, і, дай Боже, онукам, всім, коротше, буде цікаво <laughs> подивитись, чим ми займались в житті. Тому таке, ведіть блог, хто вагається і боїться завести свій канал, нічого в цьому складного немає. Раніше я теж боявся камери, думав, а як це, а що це.
Нічого в цьому немає е, страшного взагалі. Уже настільки звик, як так і треба, знаєте. Раніше е, думав, е, от як людей на телебачення пригла-, ну, приглашають в студію, там репортаж який-то, е, дати свій коментар. Та ти що, я б під землю привалився, покраснів і не знав би, що сказати. От раніше я так думав, от до ведення блогу. Зараз е, з кожним разом, і з кожним місяцем, і отак от, і роком взагалі до цього спокійно відношусь. Наприклад, на камеру щось сказати, там мільйони дивляться, мільйони, так сказати, ну, ну і що, тисячі, тисячі. В принципі, ну, знімаєш, там розказуєш, ти ж, ти ж це все робиш чесно, ти ж нічого не вкрав, чого боятись, ти проста людина. А то, що люди бояться, що цих хейтерів, кому щось не подобається, і бридких, так сказати, негативних коментарів, ну то вже не мої проблеми, розумієте? Це люди мають е, запам'ятати, що оці погані коментарі і оце весь зло і ненависть, які люди вливають в, в коментарі і на когось, це не моя проблема, це їхня проблема, це особисто проблема людини, що з нею відбувається в голові, в душі і в житті, так сказати. Ну, я до цього не маю ніякого сенсу. Ти не можеш подобатися усім, так сказати. Ну, всі будьте людьми, бажаю всім миру. Дай Бог, щоб просто прийшов мир, і ми почали реально жити, а не виживати і не сидіти в отаких, знаєте, напружених умовах. Це нас відрізняє від багатьох людей, які вже там від нас чекають просто, щоб ми розвивались дуже швидко. Але, друзі, в такий час з нуля практично нереально щось почати і до чогось прийти. Це треба розуміти, тому що е, те, як ми багато, багато блогерів, які зараз, дай Бог, себе нормально почувають, і дай Бог, щоб так у них і було, на яких я теж дивився колись, і мені казалось це нереальним, дійти навіть до їх рівня, якщо там багато людей там з нічого починали, а зараз у них там... Зараз це дуже складно і практично нереально, бо така ситуація отут навколо відбувається. Ми не дуже вільні, так сказати, в своїх, е, в тому, що ми можемо зробити. Ми закриті зараз, і нам важко і фінансово, тому що все нереально дорого, збудувати навіть якісь дрібниці купити. Тому у нас все дуже довго може йти, дуже складно. Хто чекає від нас якихось розвитків, ну, що чекати? Ми прості люди дуже, які з нуля починають, тому не треба від нас, і буває, пишуть і чекають, от що він там за спеціаліст, що він там за такий прям блогер, а у нього тут шала, в шалаші живить худоба. Ну, я на це взагалі спокійно реагую.
Це моє, я це зробив все своїми руками. Я ні в кого нічого не прошу, і не вкрав, і не буду просити. Ну, живемо, як ми, як, як виходить. Тому що ви чекаєте, що ми тут у нас, ми ж не заможні якісь там депутати, чи ми прості, прості люди, звичайні прості люди. Тому отакі справи, друзі. Дай Боже всім отак, щоб у всіх все виходило. Ми дуже довго переживали та чекали на отел, без молочка просиділи. Ну, потихеньку зараз будемо входити в роботу. Відпустка наша закінчилась. Будні такі робочі почались. Доїльний апарат знову мити з молоком. Ну, коротше. Всім миру, друзі. Дякую за увагу.